Не знаю, не знаю. Куди їхати, нікуди нам ні їхати, ні де нічого.
Вибиті вікна на кухні та в кімнаті. вісімдесятисемирічна Валентина показує наслідки російської ракетної атаки по Дніпру увечері другого вересня. Жінка разом з онуком – переселенці з Вугледара. Каже, у рідному місті росіяни вже розбомбили їхню оселю. Тепер руйнують нове житло.
Пережили таке, що нікому не желаємо такого переживати. Осталося всі голі, босі, без нічого. Це так як бубухнуло, то так от дом задрожав весь. Ужас, ми быстренько. Давай собираться все на світі. Це перший раз таке було, другий раз бабушка, собирайся в коридор, туди вискочи.
Вибиті вікна й в оселі місцевого жителя Юрія. Чоловік згадує, близько десятої вечора почув два потужних вибухи поруч з будинком.
Ну, перший вибух на кухні вилетіло стекло, а другий вибух буквально там через минуту і в залі вилетіло стекло. Жінка аж закричала. Після другого вибуху.
Злякалися вибухів є двоє дітей місцевої жительки Наталі. Жінка згадує, від російської атаки в під'їзді вибило всі вікна, а у будинку поруч зігнуло вхідні двері.
А у меня одному три, второму десять, так у меня начали истерить. Это ужас. Кричат: мамочка, побежали в подвал, и ж под мышку побежали. Так бабахнуло, что я говорю, у меня вот, смотрите, выбило замок. Не могла дверь открыть, потому что болты повырывала вот так вот.
Внаслідок атаки пошкоджень зазнав є дитсадок неподалік. Його директорка Олена розповідає, вибуховою хвилею вибило сімнадцять вікон та двері. Додає, на момент російської атаки в приміщенні була охорониця. Встигла сховатися у безпечне місце.
Я сразу після закінчення тривоги я сразу приїхала сюди. Ну, це ж мій працівник. Звісно, спочатку це, ну, це страшно, це вибухи. Потім вона заспокоїлася, вона не постраждала фізично, ну, все. Емоційний стан, все нормально.
Загалом, внаслідок російської ракетної атаки пошкоджені п'ятнадцять будинків та вибито понад п'ятдесят вікон, розповідає фахівець жилсервісу номер п'ять Олександр Степаненко.
На одній вулиці чотири будинки підняло дах шиферний і поклало його на місце. Шифер може бути полопаний, потрісканий, так це буде дальніший огляд буде з'ясовувати.
Потрощене скло та віконні рами місцеві прибрали самотужки ще вночі. Прогалини закривають О С Б плитами та плівкою. Їх роздають волонтери. Для відновлення майна мешканцям пошкоджених будинків радять звертатися до жилсервісів, О С Б Б або оформити заявку за програмою «Є відновлення». Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.